Ну що ж, друзі, ось і закінчується моє перебування в Сінгапурі на цей раз. Сьогодні повертаюся до Польщі, але я відсняв достатньо багато відео і зможу створити певну кількість матеріалу. І з Польщі також буду, сподіваюся, готувати певний цікавий матеріал. Тож слідкуйте за каналом, вас чекає там багато цікавого. Трошки сумно, що цього разу покидаю Сінгапур. Як завжди, цікавий досвід. Країна дійсно дуже розвинена, багато чого корисного можна звідси застосувати у нас в Україні. Чужому навчайтеся і свого не цурайтеся, так кажуть. Ну що ж, приїхала. Насправді, Чангі Аеропорт – це мій улюблений аеропорт. Тут все так класно організовано. Вода є скрізь. Між терміналами є SkyTrain, так званий. Я, в принципі, зараз до такого SkyTrain і прямую. Мені треба перший термінал. Літак має о 11:35 до Стамбулу. Потім там у мене connection 5 годин. Я зможу провести цей час безкоштовно у лаунжі місцевому в Стамбулі. Мій улюблений лаунж. Тому що є обороти по карті. Тому, коли буде можливість, раджу кожному прилетіти сюди, в Сінгапур, хоча б щоб подивитися на цей аеропорт. Дуже він класний, зручний. Тут ще багато різних атракціонів є. Ну, зараз он Різдво, то ялинка. Але тут є відомий водоспад, плюс танцюючий фонтан, чи як він там називається. А ось я і підійшов до SkyTrain, до терміналу 1. Тут до терміналу 1, а он ззаду мене до терміналу 2. Дуже зручно, швидко. Дуже багато людей. Із сінгапурського аеропорту дуже багато сполучень, тож він користується великим попитом, навіть як транзитний аеропорт. А мені треба знайти свої стійки. Turkish Airlines.
До речі, я був в Cloud Forest у Gardens by the Bay в Сінгапурі. Це такий парк, так би мовити, не парк атракціонів, а атракціон-парк. Тобто ти там гуляєш серед дикої природи, можна сказати. І десь я прочитав чи почув в Ютубі, що це другий за розміром штучний водоспад. Там другий за розміром знаходиться штучний водоспад.
Критий.
І згідно з тим, що я почув в тому ж місці, перший штучний водоспад знаходиться, де ви думаєте?
Критий.
Правильно, в аеропорті Сінгапуру. А зараз ми наближаємося до чогось цікавого.
Як виявилося, це називається кінетичний дощ. Складається з 1216 бронзових крапель. Розмір інсталяції 4 на 9,8 метрів.
Добре. Зараз подивимося, що у нас тут є. А ось і мій літачок. 23:35. Сінгапур, Стамбул. Early check-in at Jewel L1. Прямуємо. До речі, будь ласка, ось автомати для того, щоб зачекінити, здати багаж самостійно. Знову ці штуки. Де цей Jewel L1 знаходиться? Минулого разу тут були стійки Turkish Airlines. Добре, зараз буду питати працівників. Окей, розібралися. Не розібралися, що означає Jewel, але розібралися, куди йти, тому туди і йдемо. І любуємося фонтанами.
Ця інсталяція «Кінетичний дощ» приймає 16 форм, від абстрактних до знайомих, наприклад, форму літака, повітряної кульки і навіть дракона.
Пам'ятаю, що я тут чи підіймався, чи спускався, коли прилетів крайній раз. А це точно, що аеропорт атракціону. Вон якісь фігурки, теж міні-парк. Jewel. Щоб воно не значило.
Джевел – це природничо стилізований торговельно-розважальний комплекс,
Так. Необхідна назва, тому прямую туди.
оточений одним із терміналів аеропорту Чангі і сполучений з ним.
Да, складно усвідомити, що ти досі знаходишся в аеропорті.
Його центром є найвищий у світі критий водоспад The Rain Vortex, дощовий вихор, оточений каскадним лісовим ландшафтом.
Знайшов знову вивіску Early Check-in. Сподіваюся, що цього разу іду правильно. L1. Early Check-in. Так, і де мої таркіші? Ніби розібрався. Тут автоматичні Пости для усіх авіаліній, крім Turkish Airlines. І ось мене направили до моїх Turkish Airlines. Ну що ж, друзі, отримав свої квиточки. Зараз буду прямувати до гейтів. Шукаємо departure. У мене гейт D49, D49. Ніби розібрався приблизно, куди йти. Тепер можна і продовжити знімати. Departure. Повернулися туди, звідки прийшли. Але вже зачекінилися, вірніше, валізу я здав. Зачекінився я раніше, але зараз треба було валізу здати. А тепер до гейтів.
Kinetic Rain складається з 180 грамів покритих міддю алюмінієвих крапель, хореографією яких керує набір високоточних двигунів.
Departure. Туди і прямуємо. Скрізь ялиночки, пальмочки. Ми точно в аеропорті? Що ж, друзі, там загалом не можна було знімати, тому я цього і не робив, але ззаду залишилися ці автомати. Підійшов, приклав паспорт, просто картку паспорта, воно відсканувало, подивився в камеру, посміхнувся, знову відсканувало, перейшов далі, приклав великий палець правої руки і все, ти пройшов. Оце так тут проходиться контроль. Звичайно, вздовж маршруту до ваших гейтів вони ще вручну там люди періодично перевіряють на різних етапах ваші паспорти, але загалом, ну, це просто неймовірно швидко все робиться. Класний аеропорт, це дуже класно, швидко, зручно. Далі шукаю свій гейт і буду прямувати до лаунча, який найближче до мого гейту. Якщо бути зовсім відвертим, <laughs> зараз, коли я вже бачу розташування цих воріт, я розумію, що всі рази, які я літав із Сінгапуру в Європу, я стартував з цих воріт. Тобто це крайні ворота, найбільш віддалені. Не знаю, який лаунж обрати. В принципі, я тут тільки один поки що пробував, і цей один, він доволі непоганий. Якось не хочеться пробувати щось нове поки що, тож, мабуть, туди і піду. Друзі, зверніть увагу, в аеропорті Сінгапуру, в принципі, так само, як і в Берліні я був, скрізь можна знайти місця, де можна попити води.
А тут, я не знаю, схоже, іще й гаряча вода є. Окріп. Отак мають бути організовані такі місця. Аеропорти, зокрема. Все для людей. Чисті туалети скрізь на коротких відстанях. До мого відправлення ще 3 години, а значить пару годин у мене є, щоб побути у лаунжу, поїсти, відпочити, поспілкуватися з друзями. Дьоня, привіт. Зараз цим і займуся. Тут, в аеропорті Сінгапуру, я себе почуваю значно безпечніше в плані спізнення на рейс. Тут, по-перше, як ви бачите, ворота вже призначені. В Стамбулі чогось інформація про ворота з'являється за годину до відправлення. Це просто нісенітниця. Тож, це так, я одного разу пропустив. Тут уже гейт доступний, я подивився, де цей гейт знаходиться. Фізично його, так би мовити, відчув. І тепер прямую до лаунжа, який найближче знаходиться до цього гейту. Так, друзі, загалом мені дуже подобається літати, але аби не на такі довгі, не на такі тривалі рейси, звичайно. Шукаємо лаунж. Не можу поки знайти лаунж, тому подивився, тут в терміналі 1 є принаймні 3 лаунжі, які по цій програмі Lounge Key, Marhaba Lounge, SATS Premier Lounge і якийсь третій Premium Lounge. То мені здається, минулого разу я був у Marhaba Lounge і зараз починаю приблизно пригадувати, де я його знаходив, тож прямую. Так, знайшов SATS Premium Lounge, але не знаю, мабуть, піду в той, де я був минулого разу, Marhaba. SATS Premier Lounge. Ха, до речі, я зрозумів, що по факту не кожного разу я був на цьому гейті. Мабуть, минулого разу у мене був C26 чи якийсь подібний гейт, просто інша літера. Там, мабуть, воно теж в самому кінці коридору знаходиться, тому у мене таке хибне враження склалося. Бо я пам'ятаю, як я піднімався зразу на ескалаторі до лаунж напряму, і, схоже, це якраз це місце. Але це не має значення, пішли. Що ж, друзі, я знайшов той лаунж. Це той самий лаунж, якому я був минулого разу. І він якось називається Прем'єр щось там, не Мархаба, я помилився. В будь-якому разі, слава Богу, <laughs> я задоволений. І людей цього разу зовсім небагато. Я знайшов гарне місце, тобто <laughs> я тут схований. Тож піду щось поїм, потім поспілкуюся з другом. Отак, друзі, щоб скуштувати сінгапурську місцеву кухню, не обов'язково взагалі виходити з аеропорту. Будь ласка, Hainanese Chicken Rice, те, що я на днях куштував.
І лакса. Дві страви сінгапурської місцевої кухні. До речі, я особисто тут скрізь використовував, коли їв, палички. Причому, що цікаво, одного разу, коли я в одному із хокер-центрів використовував палички, я їв рис з куркою, до мене підійшла жіночка, яка там прибирала, і запитала, чи зручно мені так їсти. Вона мені пояснила, що вони рис не їдять паличками. Я так розумію, що рис вони їдять виделкою, а палички вони використовують виключно для локшини, там суп, наприклад, з локшиною. То напишіть, як вам взагалі зручно, бо я вже дуже звик до паличок і суп я обожнюю їсти от такою ложкою, вони такі зручні, не знаю. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. До речі, доволі таки непогано. Остренько, компоненти там теж є. До відправлення година. Але з мого попереднього досвіду запізнення на літак я вирішив, що треба вже рухатися. Краще підійти годинку почекати, але все ж таки потрапити на літак. Плюс я побачив на дошках оголошень, на табло на екрані з оголошеннями. Там написано, що мій гейт вже відкритий, тому прямую в його напрямку. Де він знаходиться, я вже знаю. Пряма дорога, ескалатори, тож має бути там швидко. Цікаво, щойно бачив якусь групу військових чи щось таке з автоматами отут по цій зоні проходжувалися. Не розумію, чи це тут вони працюють, чи це хтось кудись летить. Хтось таке бачив, хтось знає, що це може бути. Напишіть в коментарях. Прикольно, ви бачите, як це називається? End of Travelator. Типу як Escalator, Travelator. Travel, подорожувати, Travelator. Ну що ж, друзі, як я й казав, я думаю, що аеропорт Чангі це найкращий аеропорт. Все тут робиться дуже швидко, все автоматизовано. Буквально за пару хвилин я пройшов security контроль. Зараз він знаходиться там позаду мене. Вони видають лоточки з номерами, на лоточку номер і вам дають номерок. Тобто, коли ви проходите security, ви можете забрати лоточок, тільки надавши свій номерок. Тобто, таким чином вони убезпечують ваші речі. Ну, такого я в інших аеропортах не бачив. Це ніби примітивна річ, але тим не менш тут таке роблять. Ну і знову ж таки, подивіться навкруги, все зелене. Тут просто приємно знаходитися.
Мені дуже подобається і Сінгапур, і аеропорт. Так має бути скрізь. Для людей. Питна водичка, чисті туалети, безліч місця для відпочинку. Wi-Fi також, до речі, в аеропорті доступний на 3 години. Для порівняння, <laughs> чому я ще так не люблю той аеропорт Стамбула, бо там Wi-Fi дається безкоштовно щось на одну годину, потім треба оплачувати. Ну, через лаунж, насправді, там можна на 3 години його взяти, але насправді <laughs> в аеропорті, мені здається, Wi-Fi взагалі мав би бути безкоштовний. Ну, менше з тим. З Wi-Fi в Стамбулі доволі, в аеропорті Стамбула доволі погано, тому <laughs> майте це на увазі. Треба буде, може, 10 євро чи щось таке заплатити, якщо вам Wi-Fi потрібен більше, ніж на одну годину. А поки буду чекати на свій рейс. До речі, зараз я вже переконаний все ж таки, що минулого разу я сідав на літак через інший гейт. Тут все ж таки крісла більш зручні, як мені здається. І там ззаду взагалі є такі класні кріселка, не знаю, мабуть, воно не дуже видно. В будь-якому разі тут скрізь дуже добре. Я вже в літаку. Що ще хотів сказати. Цей переліт має бути дуже комфортний. Я сподіваюся, що так воно і буде. Бо зараз із моїх двох перельотів, щоб потрапити до Кракова, перший з цих двох рейсів більш довгий. Тобто із Сінгапуру до Стамбулу це рейс близько 10 годин, якщо не помиляюся, 11, і потім декілька годин із Стамбулу до Кракова. Легше переноситься рейс, коли спочатку довгий перельот, а потім більш короткий. А також менша ймовірність, що пропустиш свій наступний рейс. А якщо і пропустиш, то купувати квиток на більш короткий рейс дешевше, краще <laughs> із Стамбулу до Кракова кількагодинний рейс, ніж із Стамбулу до Сінгапура на 11 годин за скажені гроші. Але пропустити рейс більша ймовірність з мого досвіду, коли ви пролетіли вже якийсь рейс з серії рейсів в межах одного перельоту. У будь-якому разі я вже в літаку, тож побачимося невдовзі у Стамбулі.
Поділюся своїм досвідом використання Turkish Airlines. Загалом досвід неоднозначний. З одного боку, на мій погляд, можна знайти найнижчі ціни на квитки відносно інших авіакомпаній. З іншого боку, у них дуже глючний застосунок на Android. Я думаю, що жодного разу я не зміг поки зачекінитися саме через застосунок. З іншого боку, місця доволі комфортні, перельоти доволі комфортні, і вони годують навіть на рейсах на короткі дистанції. І, як ви бачите, їжа доволі пристойна.
Ну що ж, друзі, ще годинка, і я буду в Стамбулі. Поки що перельот був чудовий. Як ви бачите, справа в мене тут пусте місце, то ми в ряді на трьох з якоюсь жіночкою, з якоюсь бабусею вдвох їхали. Тож місця було достатньо. Можна було покласти рюкзак на тому додатковому місці між нами. І було достатньо місця для ніг, тож і виспався, і позаду мене нікого не було, можна було вільно рухати спинкою без проблем. Тому гарний перельот поки що, а там уже продовжимо в Стамбулі. Буду зараз собі зуби чистити, там на політ Turkish Airlines дають такий наборчик, що включає маску для сну, шкарпетки і капці, щоб ходити по салону. Також біруші і отака от штука, я не розумію, для чого вона, під очима мазати чи що. Хто знає, напишіть в коментарях.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було цікавим. Це перша частина перельоту. Невдовзі чекайте на продовження, частину другу, перельот із Стамбулу до Кракова. Вподобайка, поширення, підписка. Дякую. До зустрічі у наступних відео.